Міська влада Києва має намір забрати у Національної спілки театральників будинок актора. Практично проблема все-таки зводиться до того, що, очевидно, під виглядом того, що це кенаса і що її треба ремонтувати, очевидно, що за тим все-таки стоїть рейдерський момент, я б сказав, окупаційної влади Черновецького.
Ми не знаємо нашого майбутнього. Це основна проблема. Тому що, якщо кажуть, що ми маємо звільнити приміщення кенаси, бо в нас є свої офісні приміщення, то ми кажемо, що це є фактично ліквідація будинку актора, тому що для виконання своїх статутних завдань ми маємо вести концертну театральну діяльність.
Кожен рік до нас звертається спілка театральних діячів про продовження договору оренди. І кожен раз ми кажемо, що ми не можемо продовжити договір оренди через те, що об'єкт перебуває в аварійному стані, його негайно треба реставрувати.
В чому може бути небезпека для киян і взагалі для культури? В тому, що цей будинок впаде, це одна проблема. Інша проблема, якщо цей будинок використають не для закладу культури. Ну, як казали, там бані, ресторани, готелі, що завгодно.
Тут уже 17 градусов.
Спішіть, не спішіть, з улыбкою не спішіть.
Такі ганьбливі слова. Мені проти ночі такі ганьбливі слова не говорили.
Боже, Боже, гризе мене біль і пече сором. Біль, що не вдалося мені порозумітися зі своїми.